А у нас добрий день на нашій покрівлі. Ми маємо те, що у нас затікає з цієї сторони, і нам потрібно це все діло виправити. Але новий рік нам приніс подаруночки, тому що ми були гарними покрівельниками і якісно робили свою роботу. А от і наш подаруночок. Такий от італійський кран, при допомозі якого таким от чином піднімається наш матеріал. Тепер майстрам не потрібно собі обривати руки, а всього-навсього потрібно гарне місце і <laughs> доступ до електрики. От якось так.
Я так думаю, завтра.
Так, у нас новий день. Приводу для радості мало, тому що все мокре, роса, хоч і січень місяць, але все одно вітряно. Але нічого страшного. Там у нас іде підкладка, підкладковий килим, нудний процес вимачування, нудний процес просушки, але від нього нікуди не дінешся. Жолоб ми також будемо обклеювати. Ну а тут виконуємо сегментний ремонт знизу до нашого гребінця і до середини покрівлі. Тому такі справи, а ми працюємо далі. У нас ранок наступного дня розпочинається з отаких от вичищальних робіт водостоку. Із-за того, що <clears throat> збоку ростуть ялинки, від них все сміття падає в жолоб, жолоба не чистять, що дуже сумно. І тому потім отримується таке, що оця вся волога, яка тут стоїть, плюс рубероїд, не дотягнутий до кінця, заходить під цю систему і не починає проникати всередину. А ми з вами підемо подивимось, що ж ми робимо для того, щоб цього не було.
Робимо ми наступне. Ми проклеюємо нашу водостічну систему аж до самого верху, до металу. Ну, вон, видно, от з цієї сторони. Тобто в цьому згибі, де є саме більше накопичення вологи, тому що воно йде по схилу, наш жолоб загідроізольований. Ви пам'ятаєте, що потрібно робити всю покрівлю знизу до верху, але коли немає можливості і коли потрібно виконати отакий от ремонт, аварійний ремонт желоба, тим паче, що це освітній заклад, то ми спочатку проклеюємо саму водостічну систему, а потім ми виконали контршов. Тобто, якщо вода тут буде стояти, вона рано чи пізно з цієї сторони буде підмивати. Як тимчасове рішення, цей контршов, він продовжує життя нашої виконаної роботи. Тобто, коли вже тут будуть виконуватись покрівельні роботи, ми будемо наступним накривати оцей прогін рубероїду і вже йти до гори. Тому зараз у нас нудна і нецікава робота, очищення від болота, від грязюки, від оцього всього. І потім будемо вручну, повторюю, вручну виклеюється кожна частина і вертикально. Тобто клеїться отак. Одна, друга, третя. І ви пам'ятаєте, так, що вона клеїться сходинкою. Тобто ми починаємо від вороночки і йдемо. Одна, друга, третя, четверта, щоб не було зализувального шва. От як ви бачите, отут у нас іде гребінець, де вода уходить в ту сторону і в ту сторону. Звідти також само починаємо з тої сторони і йдемо, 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 йдемо так от. Тому такі от справи. На цей ремонт у нас пішов один день, тому що все виклеюється вручну і така ювелірна робота. Там уже рубероїд, як ви бачите, розставлений, чекає своєї участі. По плану виконати цю гідроізоляцію, аналогічно той, яку я вам показував, і вже потім приступати до цієї. Так що отакі от у нас справи, працюємо.
Вечірні включення являються такою трошки розкішшю, тому що не завжди вспіваєш, коли є сонечко. Але сьогодні я встиг, і наші майстри також встигли. Як ви пам'ятаєте, вранці у нас було, що ця водостічна система була вся в бруді і була не до кінця проклеєна. Зараз вона вся чистенька, гарненька і проклеєна. Тому маємо таке невелике включення. Як ви бачите, тут є такий ліхтар. Ми під нього також підставили трошки рубероїду, щоб стійки не продірявили нам гідроізоляцію. От маємо отаку от завершаючу на сьогодні картину. Тому, що ми тут виконали? Виконали ремонт однієї водостічної системи, виконали ремонт другої водостічної системи. Ну і наш рубероїд уже завтра нас чекає, щоб ми і до нього підійшли. Він також за нами сумує. Тому працюємо. Так як покрівля мокра в дану пору року, то для того, щоб працювати, спочатку її потрібно висушити, а вже потім працювати. Тому що якщо її не висушити, то рубероїд, звісно ж, адгезія буде погана. Тому взимку і восени йде перерозхід газу на те, що потрібно спочатку висушити поверхню, а потім уже працювати. Як ви бачите, оце висушена це ж частина, ця не висушена. Так, можливо працювати, коли воно все висохне своїм шляхом, але це буде десь о другій-третій годині дня. Нам це не підходить, не влаштовує. А ми вас вітаємо. У нас сьогодні день здачі, сьогодні фініш. Наші майстри виконали повноцінно покрівельні роботи на цьому об'єкті. І так, швиденько з вами пробіжимося, щоб подивитися. Ну, якби тут нічого нового не сталося. Як ви бачите, ми проклеїли жолоб і виконали ще додатково, проклеїли полосу для того, щоб був контршов, щоб не було зализування води. Тобто це така аварійна міра для того, щоб коли буде тут ремонт капітальний, дойти до верху, щоб не два рази не ремонтувати все, що знаходиться вниз по воді. І так, підходимо до цієї жолобної системи. Тут у нас трошки цікавіше. Зараз вам скажу чому. Тому що, як ви бачите, тут не одна полоса, а дві. А чого? Тому що тут конкретно були дефекти, були пошкодження, були тріщини. І, скоріше всього, воно із-за цього і затікало. Ну і, як ви пам'ятаєте, рубероїд не доведений до кінця, і коли там стоїть вода, вона по-любому заходить і осідає. А зараз водичка у нас отак от. Тут повністю стоїть в рубероїді. Це ця покрівля. Дивимося, що ми тут маємо. Тут у нас також виконана покрівля. Швиденько до неї прямуємо і показуємо вам, а що ж там сталося. Швиденько ми сюди телепортувалися. Як ви бачите, от ми трошки вже на цій покрівлі. Роботи тут також виконані в повному обсязі. Як ви пам'ятаєте, наша улюблена вентиляція покрівлі, тобто покрівельні флюгарки, які будуть слугувати провітренням цієї покрівлі. Виконані ці роботи були досить таки швидко, дуже крута погода, не дивлячись на те, що січень місяць на вулиці, нам дали недільку гарної погоди для того, щоб ми закінчили цю покрівлю. Чим ми і скористалися. Тому субота, закінчуємо наш робочий день отаким от мальовничим також пейзажем цієї покрівлі. Як ви пам'ятаєте, йшли ми знизу вверх, щоб не було зализування шву. Тут також само ми дійшли до кінця, все перекрили. Ну, в двох словах, робили так, як для себе. Отака от покрівля, таке круте сонечко. А нас вже з нетерпінням чекають на наступних об'єктах. До зустрічі! Команда покрівельного спецназу.